Ситуація на фронті Донеччини стрімко погіршується. Російська армія все ближче підходить до Покровська, окуповуючи на своєму шляху міста та селища. Зважаючи на це, фронт на Донеччині посипався. Про це заявив генерал-майор Збройних сил України Дмитро Марченко. За його словами, те, що у Селидове зайшли росіяни і там закріплюються, це не військова таємниця. На думку генерал-майора, росіяни найближчим часом обійдуть місто кільцем і захоплять повністю, що дасть їм тактичний вихід на Покровськ.
Чому це відбулося? Скоріш за все, по-перше, це нестача боєприпасів, озброєння. По-друге, це люди. Немає людей, нема поповнень. Люди дуже-дуже зморені, вони вже просто не витягують ті фронти, на яких перебувають. Ну і третє, це розбалансування управління. Тобто те, що зараз відбувається, я скажу, що так не має бути точно.
Зокрема, про причини та можливі наслідки втрати міста Селидове в ефірі інформаційного стріму розповів полковник запасу Збройних сил України, військовий експерт, екс-учасник міжнародних місій у Косові та Іраку Сергій Грабський.
Тактичне просування, але не так створюють серйозні проблеми для морськими буквами більше утримування своєї оборони для подальшого. Там, розумієте, іноді складається ситуація, що просто фізично неможливо утримувати позиції на певних ділянках фронту внаслідок того, що там нема що утримувати. А територія, ми про це казали, територія в місцях боїв перетворюється на лунний ландшафт, в якому, ну, пробачте за таку деталь, неможливо навіть окопа вирити для того, щоб закріпитися. Тому йдеться про фізичну неможливість утримання певних позицій, з чим ми стикаємося не тільки в районі Селідова. Тому так, існує не загроза, а велика ймовірність того, що ми змушені будемо відійти з тих позицій.
Про те, що армія країни-агресора незначно просунулась поблизу Куп'янська на південний схід від Покровська, а також біля Вугледару, йдеться у новому звіті Інституту вивчення війни. Ба більше, німецьке видання «Вельт» повідомляє, що лише у жовтні Україна втратила понад 470 квадратних кілометрів. Це найбільші втрати території з березня 2022 року. Максим Турчинський, телеканал НТА.